За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас на Львів арені. Продовжуємо спостерігати за матчами 13-го туру української прем'єр-ліги. 99-й матч сезону. Донецький «Шахтар», чинний чемпіон, приймає луганську «Зорю». Ну що ж, поєдинок двох команд, які нещодавно грали один проти одного у рамках Кубка країни. Поєдинок двох команд, які одне одного, безперечно, дуже добре знають. Поєдинок двох історичних, насправді, суперників. Втрати від «Зорі». Не вдається поки що підопічним Младена Бартуловичу зачепитися за м'яч на половині поля суперника. Кевін. Кевін проти Жуніньо. Проходить Жуніора Рейса. Кевін іде далі. Кевін повз Дришлюка теж пробіг далі. Андерсон Джордан. Вирізає Кевін на Педріньо. Педріньо шукає момент для удару. Немає моменту хорошого. Ну і ось зараз Вінісіус Тобіас низом не долітає. Кевін до цього удару прострілу. Непогана атака. Але атака, яка не закінчується взяттям воріт. Пресинг від «Шахтаря» працює поки що у цьому матчі просто бездоганно. Відбирають м'ячі на третій, четвертій передачі. Фактично футболістів «Зорі». Непогано Кевін на швидкості прокидає м'яч і пробиває над воротами Судаков. Абсолютно один залишився Георгій Судаков на лінії воротарського майданчика і розуміє 10-й номер «Шахтаря», що це був прекрасний шанс забити. Але зараз буде вимушена заміна. Виходить Педро Енріке на поле. Заміна по позиції. Тепер безальтернативний лівий захисник на Башича. Ну і ось зараз «Зоря» ледь не першу у цьому матчі позиційну атаку проводить. Яцик, Яцик, Яцик у штрафному майданчику. Яцик! Гол! Олександр Яцик! Ну нічого собі! Олександр Яцик просто взяв м'яч. Протягнув його метрів 25. Обіграв по дорозі двох футболістів «Шахтаря». І дуже красиво вгатив у дальню 9 м'яч у ворота Дмитра Різника. На ближню стійку Матвієнко підрізає Сікан на місці Турбаєвський. Хороший, найкращий шанс «Шахтаря» у сьогоднішньому матчі. Але Микиту Турбаєвського з першої спроби пробити не вдається. Судаков навіс. Непоганий насправді навіс. Матвієнко на м'ячі пробиває, Турбаєвський на місці. Яков Башич лежачи вже допрацьовував.
Педро Енріке помиляється з передачею. Підбрання Слесар не встигає до м'яча, буде аут для донецького клубу. Бартолочки розводить руками. У другому таймі Зоря продовжуватиме грати у свою гру. І зараз швидкість Джордана. Турбаєвський! Стрибає! Сікан пробив! Тримається за обличчя. Там, здається, Сікан Турбаєвський. Просто камікадзе дайв. Ух, тут, звичайно, Турбаєвський безстрашно летів. Ну, нічого там не могло статися з Сіканом. Якщо він ногою щось і зачепив, то це голову Турбаєвського. Причому Данило великий молодець, він намагався в останній момент прибрати ногу. В останній момент. На Бондаренка. Вінісіус Тобіас. Повертає м'яч на Артема Бондаренка. Той до штрафного майданчику Бондаренко. Бондаренко падає. Вантух зачепив його, і це пенальті. Ворота Турбаєвського. Артем Бондаренко заробляє 11-метровий. Ну і Георгій Судаков, звичайно, буде виконувати цей удар. І матиме шанс. Так, Бондаренко битиме. Артем Бондаренко. Артем Бондаренко забиває, зрівнює рахунок у цьому поєдинку. 1-1. Шостий гол Артема Бондаренка у цьому сезоні. Він пенальті заробив, він його і реалізував. Шахтар 1, Зоря 1. Вінісіус Тобіас. Вінісіус Тобіас навіс від нього, м'яч пролітає весь штрафний майданчик. Ось він удар і гол! 2-1. Шахтар виходить вперед. Вінісіус Тобіас віддав цей пас через весь штрафний майданчик. М'яч прилетів у Кевіну і здавалось, що з цієї позиції вже неможливо пробити, але Кевін знаходить момент для удару і забиває свій перший гол в цьому сезоні. 21-річний бразильський вінгер. 11-й матч для нього, 3 у Лізі чемпіонів, 7 у чемпіонаті. Педріньо. На Вінісіуса Тобіаса той класну передачу на Сікана віддавав. Дійсно розкішний просто був пас, але пробує найди там передачу Кевін. Дальній кут Турбаєвський забирає. Турбаєвський сьогодні добре грає. Турбаєвський сьогодні дуже добре грає.
Хороше переведення м'яча зараз на правий фланг. Зубков. Свіженький Зубков йде до штрафного майданчика. Передача на Вінісіуса Тобіаса. Той пробиває у Турбаєвського. Відзахищалися футболісти Зорі. Ну, Турбаєвський великий молодець у цьому епізоді. Дійсно, удар був некомфортний, удар був ось так повз вухо. І треба було правильно скластись для того, щоб цей м'яч відбити. Вдалося це зробити, це важливо. Матч, у якому довелось дуже-дуже серйозно попрацювати. Матч, у якому легко точно не було. Зубков, ще одна можливість! І третій гол залітає таки у ворота Зорі. Зрізає м'яч у власні ворота Андерсон Джордан. Дуже прикрий епізод наприкінці цього поєдинку. Шахтар забиває третій гол. Шахтар робить рахунок 3-1. І ніби як так зараз за рахунком. Є розуміння, що це дуже легка перемога, але такою вона не була. Це не був легкий матч, це був далеко не легкий матч. Тим не менше, Шахтар тричі розписався у воротах суперника, і Шахтар сьогодні здобуває дуже важливі три очки, не відпускає надто далеко Олександрію і потенційно Динамо. І Шахтар в 41-е в рамках української прем'єр-ліги виграє у Зорі. Друга поспіль поразка команди Младена Бартуловича. 15 очок залишається у Зорі. І Шахтар здобуває важливо, дуже важливу для себе перемогу у нелегкому матчі. Продовжує команда Пушича свою гонитву за Динамо, свою гонитву за Олександрією.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.